Ловите бандитов, а не журналистов. Почему не действует статья сто семьдесят один Уголовно-процессуального кодекса Украины? Вот что требуют эти люди.
Блин, дайте камеру, дайте камеру.
Сейчас поменяемся, сейчас. Ну, у вас такий мирний протест, а? Ви мовчки просто.
Да, да, да. Ми мовчки прийшли, посиділи під М В С. Е, Сподіваємося, що міністр зверне увагу і приймуть рішучі дії, щоб далі такого не продовжувалося. Тому що це е, в інтересах самих правоохоронців, е, щоб в ін- в інтересах правоохоронців, щоб е, ми допомагали їм і вони допомагали нам.
Так, прийшли люди, дійсно, які підтримують. Тобто прийшли справжні фотографи, які солідарність проявили зі своїм колегою, якого побили. Ми обіцяємо, що будемо відслідковувати справу Лазебника. У нас є інші форми протесту, якими ми зможемо довести до міжнародного суспільства, що відбувається в Україні з пресою, з журналістами, як до них ставляться.
На жаль, на жаль.
Сегодня журналисты вышли, чтобы протестовать против безнаказанности. Был...
А приехал Турчинов.
Ну, при... приехал Турчинов, да. Для меня вот <laughs> как бы причиной прихода на эту акцию стало то, что милиция не только не начала активно расследовать дело по, по поводу избиения Виталия, а еще и распространила информацию, что якобы он не журналист. То есть у нас теперь все Фрилансеры, журналисты, все журналисты интернет-изданий, они оказываются не журналистами. У милиции какое-то довольно пещерное представление о том, кто такой журналист, а кто такой не журналист.
Якщо прокуратура вирішить, що це перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, ну для, для того ви ж повинні довести, що ви є журналіст.
А що не а, а до речі, А, а, а як це треба доводити?
Розумієте? Розумієте? Ну, я, на, наскільки я знаю, ви працюєте у товаристві.
Я працюю в інтернет, в
Не у ЗМІ.
Так дивіться, С Т Б – це товариство «Медіа-центр», наприклад.
інтернет-ЗМІ.
Ні, ну е, С Т Б підпадає під закон про телебачення радіомовлення, так?
А
А
А інтернет?
інтернет-видання не вважається?
точка нет. Інтернет-видання вважається ЗМІ, якщо це є інформаційне агентство, наприклад.
А Гонгадзе був журналістом?
Ну, ці вже процесуальні складності і оцінку, е, оцінку повинна дати прокуратура.
Пан, пане міліціонер, Гонгадзе був журналістом?
Ага, тобто прокуратура має вирішити, він журналіст чи ні?
Це підслідність прокуратури.
Ага. Тобто вона вирішує.
сто сімдесят перша стаття. І для, для того, щоб порушити е, кримінальну справу за сто сімдесят першою статті, є певні умови, які повинні бути доведені. Це що людина є журналістом, що дійсно було перешкоджання і так далі. І так далі.
Як їй йому довести, що він журналіст? Так що бейджика не доставали.
Ну, на майбутнє раптом мене вдарить, да. Як мені знати, що я журналіст? По яким критеріям?
Ну, мікрофон могла когось забрати.
Е, давайте ці питання переадресуємо до прокуратури, оскільки сто сімдесят перша стаття – це їхня підслідність.
Угу.
Добре.
Ну, я підтримую такі акції, тому що це акції, коли колеги демонструють солідарність одне з одним. Адже фото, а я вважаю, що фоторепортери – це люди, у яких солідарність набагато сильніша, ніж у людей, які просто працюють в офісі. Ну, практично ми є солдати, які, ну, зустрічаються під час бойових дій. Інколи і так.
Моя основная мысль, чтобы завтра с двадцати до двадцати одного заблокировать все телеканалы и дать только вставку об этом событии, что произошло с нашим коллегой. Иначе я вас всех буду называть пышки мопассановские. Читали Мопассана? Вам рассказать, что такое пышка?